Хоча б один раз в житті бажаю вам приготувати паску власноруч у себе вдома, а не купити в магазині. З відкритою душею, з позитивними добрими думками, щоб потім поділитися нею на Великдень з рідними та близькими. Багато домашніх кулінарів бідкаються, що не можуть впоратись із дріжджовим тістом. Воно примхливе, воно вибагливе. Я сьогодні пропоную варіант, який сподобається багатьом. Ми приготуємо сирно-шоколадну паску із апельсиновими цукатами. Ох, буде смачно, увага на екран. Для приготування пасхи нам знадобиться сир, бажано домашній і бажано жирний. Ми маємо досягти однорідної сирної маси з рештою інгредієнтів. Для цього я використаю блендер. Зараз в миску я додам вершкового масла. Якщо масло холодне, його можна зробити кімнатної температури. Дуже просто візьміть і натріть на крупні або дрібні терці. Все дуже просто. До сирної маси додам какао. Так, додайте сюди 50 грамів сметани. Цукор. Пів склянки достатньо буде. І все це маємо вимісити. О! Для аромату ледь не забув кинути сюди одну порцію ванільного цукру. Вперед далі. Борошно. Киньте туди небагато, наприклад, одну-дві повні столові ложки. Так, збиваю. За допомогою блендера впорався із сумішшю. А щоб паска у нас вийшла більш пухкою і ніжною, я раджу сюди додати збитих білків, двох яєць. І далі лопаткою, друзі, обережно перемішуємо для того, щоб зберегти структуру самих білків. В якості смачного доповнення в паску кладуть родзинки, різні сухофрукти, наприклад, чорнослив, курагу, різні ароматні суміші, наприклад, кориця, бадьян або цукати. Цукати треба нарізати. Щоб під час нарізання продукт не приставав до ножа, змочуйте його у воді. Цукровий апельсин у тісто. Так. Ставлю формочку, помістив туди пергамент, змастив вершковим маслом і трохи присипав борошном. Тепер тісто йде всередину. Все, тепер вперед запікати паску у печі вже 160 градусів. Пильнуйте впродовж години-півтори.
О, вивільняю. Так. Ну, а за традицією зверху треба намастити глазур'ю. Оп, і намащую. Рецепт глазурі дуже простий. Це добре збиті білки із цукром. І зверху посиплю солодкими прикрасами. Ну що ж, друзі, в неділю на Великдень сходіть до церкви, посвятіть Пасху і потім бажаю вдало розговітися в колі друзів, рідних та близьких. Ну і коли когось вітаєте, то вітайте словами вікоповними. Христос воскрес, воістину воскрес. Смачної Паски!